Ну, коротше, погнали. Ти тоже мокрий, ёб твою мать, слизько. Ще не встиг залізти, а вже замерз. Ай. Ладно, поки встиг. Холодно то як. Ой, я сон, налей. Я прикалуюсь, ладно, вона не настільки холодна. Ну? Та блін, чого ж так ноги мерзнуть? Ех. Щось, коротше, є в мене певні якісь психологічні проблеми, за яких я не можу отак нормально в воді сидіти. При тому, що це кайфово, але все одно є якісь проблеми. Якщо що, не подумав, що я там супер-пупер-мега морж, я розігрівся перед тим, як прийти сюди. Да блін, чого так ноги холодно? В руки нормально, в ноги холодно. Ну, ще разок можна. Блін. Широкий путь.
О, у воді трохи легше. Фу. А, треба ножки розтирати, ножки. Мої ноги. Через то я й кажу, що є якісь нервові проблеми, бо у мене певні частини тіла мерзнуть. При тому, що я в ванні можу лежати годинами, я не знаю, яка там температура зараз води, яка нам доправляється по трубам. Ну я в ній лежу годинами. У мене хороший кровообіг, хороше все, хороший імунітет, тільки нерви. Я дуже в дитинстві багато тривожився і з-за цього зараз маю проблеми. О, ногам легше стало. Трошки цей. Підійду ближче. Так, надіюсь, ти фокус зловив. Не люблю цього телефона, фокус не ловить. Так, так. Типу, я зараз стою, мені цілком хорошо. Пальці на ногах трохи цей. А зараз вони відігріються. Я б сказав, що вони не відігріються. Це я відчуваю прям це. У мене нервова скованість є. І мені треба проявляти себе. Тим що я не проявляю себе, стримую це все, це напруження, це тривога, це. І воно сковує м'язи. От зараз, наприклад, я доволі добре себе почуваю. Можливо, якби ноги і руки чимось прикрити і голову. Я міг би сидіти у воді. На снігу якось легше, бо ноги в мене я взутий, і воно не цей, холод не потрапляє. А так в цілому нормально. Воно твердіє шкіра, як ніби. Вушка треба протерти. Ото. І це я сюди біг. У мене вон бронежилет лежить і рюкзак. Я не знаю, скільки це все разом, 10 кілограм.
Оце появляється по типу броні, якась така. Я не знаю, чи це видно. Гусяча шкура і там, де волосся входить в шкіру, точніше, звідки воно виходить, то там типу прищики. Я б сказав би, що це жир. Я не знаю, як це пояснити, але типу для мене ця система появилася недавно. Недавно і воно мене гріє, воно не дозволяє мені замерзнути. Типу раніше я просто замерзав, я погано себе, як би сказати, я розумів, що я замерзаю, і організм нічого не робив. А зараз, коли мерзну, коли холод пробирається вже якийсь кудись глибше в тіло, починає трясти тіло, тобто я стою і трясуся. Ну це система обігріву, це як цуценят маленьких от є. І типу, це все появилося, коли я почав закалюватися. Якщо грамотно до цього підійти, за рік можна. Тільки не завжди можна холодну воду знайти. Я в один ходив у спортзал один ходив. Із-за того, що там була дуже холодна вода. Прям мені дуже подобалося. Ну зараз вода щось я не сказав би, що прям холодна. Така тепловата. Ну не для ніг. <laughs> Ну, в принципі, мені нормально. Думаю, треба якось лягти ногами і руками вверх, типу корпус, щоб цей полежав трохи в воді. Бо дуже мотивація зростає, цілеспрямованість, сила волі, вольовий стаю після цього всього. Починаю більше дбати про себе. Типу, багато якої поведінки неправильної було закладено. Я не розумів, що з цим робити. А треба всім цим займатися, воно допомагає, воно підтримує. Коли ти розумієш, наскільки сильне тіло, наскільки ти здатний щось робити, наскільки можливості людини великі. Я б сказав би не то, що можливості великі, люди привикли жити в теплих умовах. Я якийсь не особливий хлопець, я буквально, ну, я трошки халатно до цього підійшов, і я просто із-за того, що кайф отримав, я і займався цим закалюванням. Типу, якщо нормально до цього підійти, воно доволі швидко, з будь-яких, я не знаю, яким треба бути, щоб не мати змогу отримувати такий ступінь закалювання. Типу, я, наприклад, я не пам'ятаю, скільки років назад, <sighs> я ходив в зимовій куртці в осінню, плюс 5, а я ходжу вже в зимовій куртці. Типу, я дуже мерзнув, але це була тривожність, я був дуже скований, я дуже боявся щось сказати не так, і я боявся якоїсь реакції людей. Типу, я завжди очікував від них хорошої реакції, я боявся поганої, я боявся показатися поганим чи що. Але поступово я наробляю те, що треба мати якесь своє відчуття і триматися його, своє відчуття того, що ти хочеш.
Також я дуже добре це розумію психологічно, інтелектуально, що, типу, просто підійти до цього як духовно, це дуже добре, але розумовий аспект також дуже добре підкріплює. Тобто духовно можна відчувати це, це можна зрозуміти, можна пояснити комусь, що це таке. Но коли ти розумієш інтелектуально, ти можеш захопити більшу аудиторію, більше людей розуміють, що ти можеш це пояснити будь-кому. І що це ти не просто взяв, попробував якась духовна чакра, там ще щось. Це все разом. Просто люди це по-різному пояснюють, а основи ті самі. Тобто, звідки воно йде. Так, треба розігрівати ноги, бо щось вони. Ого, аж голова закрутилась. Хорошо. Фу! Ще й вода в вуха не попала, дуже добре. Типу, ці речі треба пробувати. Ніхто не зрозуміє, поки сам не попробує. Типу, є речі, які треба спробувати. І багато людей самі це бачать, коли щось тобі пояснюють, але поки ти це не попробуєш, ти не зрозумієш. Це те саме, що розказувати про любов, про дружбу, про хорошого друга. Люди поки не попробують це. Це не можна словами пояснити. У нас немає можливості передавати інформацію якось всіма тими моментами, які ми відчуваємо, всіма тими деталями, всіма тими елементами в тілі, які ми можемо це передати. Так що, так, я надіюся, ти там пишеш, і не дай Бог не записало все. О, слава Богу. <laughs> Я би здурів би, якби не записав, ще раз я в воду не поліз би. Так, о, вже треба трошки шевелитися. Ах. І типу всі ці речі треба пробувати. <coughs> Оце я вчора. В мене ще трохи із нервів, в мене проблеми з шлунком, а зі шлунка кислота вертається мені в горло і обсмалює тут все в горлі. Лікарі це називають гастродуоденіт, а я це називаю отута. Типу, люди думають, що вони дуже тендітні, ніжні, багато чого не можуть робити, а от дика природа, тварини, де воно, як вони виживають, які вони там це. Бо ті, хто не пристосовується, вони вимирають, вони не можуть вижити, їх вбивають або з'їдають, або вони помирають. І при тому, що їм постійно треба бути максимально ефективним. А люди вживають, ну що, і ходиш на роботу там, заробляєш бабки, і в тебе все є. І тобі не треба нічого старатися, тобі не треба виживати, тобі не треба на 100% своє тіло використовувати.
І потім розказують про те, який ти молодець. Такий займаєшся, красавчик. Та блін, я по-іначому не можу. Я нормально себе відчуваю. Це необхідність. Я, скажімо так, підсвідомо картаю себе, якщо я цього не роблю. І коли я це роблю, я радію, як маленька дитина. Так, треба шевелитися, бо ноги. Що ж ви цей? Зараз ми їх якось розітремо. Голова щось крутиться, капець, що кайф такий зловив. Коли п'єш пиво, вживаєш алкоголь, шкідливі речовини, ти це розумієш. І потім картаєш себе за те, що це робив. За те, що знав, це ж погано, нащо? Нащо напиватися так, щоб потім блювати? А це створює нервове напруження. Типу відчуваєш, що ти робив щось не так. Не подобаєшся собі. Ти не знаєш, чого ти хочеш. Ти не знаєш, заради чого жити. А мозок побудований так, що є причини жити. Системи є різні, і вони ігноруються. Типу думками про те, що нема заради чого жити, вони створюють конфлікт. Типу, не в нас є тіло, а в тіло є ми. Типу, думка про те, що от я, це я, от, типу, що ця частинка, яка висловлює якусь думку, що це ми. Коли вони є закладені якісь думки про те, що... О, вибачайте. Коли є якісь закладені думки, наприклад, кимось, чи суспільством, чи ще щось, що, наприклад, ти маєш бути успішним, типу, ти повинен бухати, бо це така традиція, що ти не вип'єш з нами, що ти не поважаєш. І ігноруються ці бажання. І викликає конфлікти. Це ж зажими, вони постійно розвиваються, сковуються м'язи, погіршується кровотік, погіршується все. Живлення організму, якщо живлення організму погіршується, ну, типу, візьміть завод чи ще будь-яку аналогію, погіршується живлення, постачання, перебої зі світлом, перебої з ресурсом. Він не може виготовляти то все, що з нього вимагають. І так само організм, погіршується це все, і він не може на всі 100 функціонувати.
Так. Ах. Треба взуватися. Ні, треба розігріти ноги. А тоді вже це. Як ж вас достати так? Так, я поскакав. Блін, труси порвав. Мокрий прилипли. Не хочу назад йти в мокрих трусах. Ах, хорошо. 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 Приходить сталкер до лікаря. Лікар його оглядає і примовляє. Хорошо, хорошо, хорошо. Сталкер: лікарю, що хорошого? Лікар: хорошо, що не у мене. <laughs> Бородатий жарт, але може комусь зайде. Так. Да блін, чого ж воно так це? Як в ванні стояти, все нормально було. А як тут якась така ерунда виходить. А зараз я вдягнуся і буду продовжувати щось говорити. Блін, я теплої шапки не взяв. Зараз би в цей. О, голова до сих пір мокра. А я колись таке про таке навіть не мрію. Я навіть не мрію про таке, що я буду стояти отак мокрий з ополонки. Я думав, що це якісь надлюди. От роки назад, я думаю, я почав цим всім цікавитися здоров'ям, темою здоров'я.
З 2015 року. Ну, я не підходив до цього прям по плану. А ну-ка тако рушничка положимо. І поступово, потрошки воно все напрацювалося. Блін. Щось ці ноги мені не подобаються. Так, ножка. Опа. Потихеньку, потихеньку пробував. І от потихеньку то, що я маю. От, наприклад, я можу такі речі робити тільки коли рухаюсь. От я постояв вже, не знаю, скільки там хвилин, з 15. І мені треба рухатись. Мені треба. Я рахую, що це із-за того, що оця нервова скованість, воно сковує м'язи і кровотік, кровообіг недостатньо хороший. Блін. Зараз трошки треба потанцювати, певно. Кровотік, типу, сковуються м'язи, як я й говорив, сковуються м'язи, погіршується кровотік. І з-за цього я не можу нормально робити те, що я хочу. Це от з цим я прибіг. Рюкзак. Треба буде його поважити, це все, скільки воно важить. І, типу, я знаю, як це пояснити, те, що я роблю емоційно, психологічно, інтелектуально, метафізично. Мені пощастило, що я всі ці речі розумію. І це.
Те, що вона дає мені розуміння, і коли я розумію, я це роблю. Фу. Треба знову бігти. Нічого, зараз розігріюся і це нормально розкажу це все. Я ловлю кайф від цього. Я дуже добре себе почуваю. Дуже цей. <laughs> Блін. Треба щось говорити, щоб потім все це не обрізати, щоб не мовчати. Справа в тому, що от коли люди брешуть, це теж створює нервові проблеми. Нервові зажими. Це, блін. Кожна якась проблема, вона створює по тілу якісь питання. У мене є десь про гіпертонус. Про те, що як, де з'являються проблеми при певних турботах духовних, душевних. Кожен це по-різному може називати. Но не можна зрозуміти, коли почуєш, відчуєш. Поки не відчуєш. Типу, людина не зрозуміє, що таке гаряче, поки не спробує. І в порівнянні теж багато чого приходить у розуміння. Бо, типу, якби було все тепло, не було б холодно, ми не знаємо, що таке холод. Типу, різниця між якимись речами. Ох, блін, будівництво. У мене може це треба бігти назад. Може, хлопці паркан ставити будуть, треба буде з ними розбиратися. Незаконне будівництво там в мене починається під будинком. Ну, все, панове, постараюся окремо розповісти за те, що хто я такий, що це я таке тут роблю в цій ополонці <laughs> і для чого. Все, люблю, цілую всіх і поважаю. Вчіться, розвивайтеся, займайтеся собою.